Ще раз добренького денечка. Принесла сюди дихондру і хочу, вона вже майже суха, тому що я, тому що я не звертала вже на неї увагу, не підливала. Оце тільки що я її підлила з добривом і попробую її залишити на другий рік. Розкажу в слідуючому відео, як буду робити. А зараз йдемо в теплицю. Сонечко сьогодні, гляньте, яка погода. Гляньте, такі хмари. Гляньте, яка краса. Бачите, сонечко світить. У мене теплиця. Якщо на дворі мінус двадцять, я вже розказувала, але сонце, то в теплиці буде плюс двадцять і більше. Сонце гріє. От, гляньте, як цвітуть. Уже закінчую теж цвітіння очитки, я думаю. Гарненькі. Ну, дихондру будемо спасати. По дорозі в теплицю, так як я люблю казати. Гляньте, як цей кущик вже розцвівся. Отако з висоти покажу вам. Оці посадила чуть пізніше, з горшків. Бачите, яка? Ці в землю садила. Красота. Люди, яка красота. Сьогодні ще більше. Уявляю, що в теплиці робиться. Гляньте. І ці теж пересадила з горшків. Вони будуть, вони почали цвісти, будуть гарні. Але більш я так не буду робити. Тільки в землю. Гляньте, рівняємо. Дивіться. Боже мої дорогенькі, які гарні. Мальва вчора показувала. Що ти собі придумала? Хоч бери да її викопуй. Вона тут сама собі десь насіння принеслося, то вторік вона вже тут цвіла. Ой, кажу, вторік цього літа вона тут цвіла. Рож, рожева, дуже гарна. Насіння, бачите, між цим, між бруковкою. Як мені розбирати бруковку, щоб її викопати? Ні, хай вже буде так, як буде. Гляньте. А ну йдемо в теплицю, побачимо. А в теплиці, підождіть, я перезуюся. Я прийшла в таких, в теплиці перезуваюся. Редиски не залишилося й сліда. А тут гляньте. Слухайте, аж говорить страшно. <laughs> Гляньте ну. Яка краса, люди милі. Ви гляньте, прямо стіна. Гляньте ну. Дивіться, що робиться. Ох, тут їм і добро. Інжирчики.
Люди вже переносять отаке, як вирощують у відрах, у катках. Ну, таке слово, таке говорять. Катка, я навіть не знаю, що це таке та катка. От. Уже пере... Боже, як пахнуть, як тако чіпнеш. Ай, люди, яка краса. Я кажу, як будем жити, я на другий рік на дворі. Ох, і нароблю. Чуда. <laughs> Я ж сама їх черенкую. От залишить один такий кущ, дивіться, оце один кущ. О, глянь, такий зелененький. Залишить один такий кущ, то з нього можна зробити, я знаю скільки, штук п'ятдесят, як не більше. Це повітряна відводочка, брунсвік дуже гарний. От такі інжирчики. Казала, не буду чіпати оці хо, хай дозрівають, щоб, <laughs> щоб було видно. О, він м'який, ні-ні-ні, не буду чіпати. <laughs> Не буду. Дозрівають всі. Ох, казали мені, щось у вас не, не зріють. Зріють? <laughs> Просто я не показую, я їх обриваю. Остаються тільки отакі пеньочки. Можна зрівняти по відео, яке я показувала спочатку, <laughs> яке зараз, що тут залишилось. Глянь, такий далматський красунчик. Це який красунчик. Всі гарні. Чикаго Харді, які гарненькі. Всі, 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 всі. Оце ж, бачите, водичка стоїть тепленька. Глянь, така краса. Кожний день провіряю, кожний день дивлюся за ними. Вже трошки листочки жовкнуть. То муазоньєр, це Сарі Апшерон, це Брунсвік, це Брунсвік. Я звідси брала на повітряну відводку. Он він вже трошки жовтіть починає. Уже, вже, вже починають трошки жовтіть. Гляньте, тут яка краса. Що тут, редиска, скажеш? Ні, ще нема. Ще рано. Ще рано. Я бачу, що ця дожене цю. Рандіно ще два осталось. Були такі малюсенькі. А ну дайте я сюди ступлю. Були такі маленькі. Он ще тут один, два. Він дозріє. Вони дозріють теж. Гляньте, ну яка краса. Він росте в землі, не в відрі, а в землі. У мене є такі й такі, ви ж бачите. Так, вчора обробляла, профілактику робила. На всяк випадок, гляньте, зима попереду. Через вікно верхнє летить якийсь, е, ну, такий як пух.
Листочки жовтенькі обривать. Вони тут не треба. Хай лучше провітрюються. Я і всі обриваю великі листя, обриваю. О! І теж так робіть, хто в мене брав. Глянь, така красота. Зараз я пройдуся, як закінчу відео. Поставлю, щоб воно загружалося. І пройдуся, о, бачите, пройдуся, підпираю, тому що воно тяжке і лягає на землю. Ну, це неділя, сьогодні не треба робити. Тут теж шарандіно є. Теж воно дозріє. О, гляньте. Ох, тут гаряче сьогодні. Дайте ну трошки ці жовтенькі обірву. О, жовтенькі пообриваю листочки, щоб не мішало, щоб не тягнуло силу з куща. Зараз полю, бо вже знов сухо. Я вже зараз поливаю потрошки, то через це воно так швидко. А то було три дні не був таке похолодання було. Я накрила агроволокно, он лежить пакетик, думаю, може хто запитає, чим я обробляла. Так, оце треба вже вирвати, положити в холодильник. Я як варю щось супи, це я сьогодні полінувалась прийти. Не то полінувалась, а вчора я обробляла, то думаю, може, що сюди попало. Знаєте, красунчик теж. Отакі в мене діла в теплиці. Ну, тако подивитися, здається, що це якісь мурахи. А це ж через вікна летить оцей пух, такий, як ото тополини, а зараз видно ще щось, не знаю що. Чого воно сюди летить? От напроти вікна нападало, тут немає, бачите? Це дуже хороший сорт, я так хочу, щоб він поспів. Масуй дофін. Дуже смачний, дуже хороший, дуже врожайний. Ну, приїхав до мене, ви бачили, а вже зараз он такий став. Від адміністратора групи Романа Анатолійовича. А це він мені подарував два браун-турки. Теж листочки жовтіють, хай жовтіють. Тут он, гляньте, той, що я вкорінила. Листочки жовтіють, хай опадають, і вже я їх перенесу. Рандіно.
І з оцього череночка, бачите, о, з малесенького, бачите, які маленькі. Гілячка виросла і пішла. І я укоротила е, ріст і пообривала всі. Може, і неправильно зробила. <laughs> Пообривала плодики. А це інжирчик у мене е, я отримала від е, Богдана Корча, Корчага, вроді би. Дуже красивий саджанець, це повітряна відводка. Тоже, бачите, вже жовтіє. Дуже красивий. Це із запахом кавуна. Так я захотіла. Ще такого. Це в мене Сарі Апшерон від пані Наталії. Бачите, який гарний. О. Тут в мене лежить на всяк випадок. Даже й не скручую. Думаю, як мороз, то бігом-бігом. Отаке, отака в мене тепличка. Така красота, слухайте. Оці штучки я вириваю, бо думаю, десь на ньому любить всяка моль, тля всяка, не моль, а тля всяка заводиться. То я стараюся, щоб менше було в теплиці, тому що в теплиці дуже все хороше росте. Гляньте, ну яка краса. Бажаю вам всього самого найкращого. Дайте тут стану. З вами полюбуємося разом. Гляньте. Бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю здоров'я, миру в Україні, у ваших сім'ях, у ваших діток, щоб все було добре. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Ви гляньте, яка краса. Вони ще, ще не повідкривались добре. Ану, пошукаємо, яка відкрита. Боже, яка краса, люди. Гляньте, ну, гляньте на цього. Кожен, кожен, кожен. Аж дух забиває. Бачите, які красунчики. Ще є бутони. Ще не всі. Зараз я полю. Кожен день поливаю рано і вечором, незалежно від того, незалежно від того, холодно на дворі, не холодно. Поливаю, тому що е, їм треба, я все поливаю. Гляньте, на яка красавиця. <laughs> Там теж одна росте, викопувала їх, викидала, викидала. Все одно є. Помідора. О, гляньте, да ще є яке гарне. Добренько, всього вам найкраще. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, підказуйте щось. Всього вам найкращого.